Шановні члени планово-бюджетної комісії, на порядок денний сесії у нас виноситься дев'ятнадцять питань. З них у нас три питання, які б відносяться до компетенції нашої, нашої комісії. У нас це програма забезпечення обороноздатності мобілізаційної підготовки, хоча вона і не прямо у нас відноситься до нашої комісії, але тут виділяються кошти. Зміни полягають у тому, що вноситься додатковий пункт, а саме у нас надійшов лист із Черкаської обладміністрації та із Золотоніської районної адміністрації щодо е, прохання придбати бодікамери для другого відділення Золотоніського Т Ц К. Ну, планова сума там порядка десяти тисяч, виділяємо ми коштами десять тисяч, а в програму вноситься двадцять тисяч. У тому випадку, якщо десять тисяч буде не вистачати, то перекидку можна буде зробити листом, але ж зміни до програми тільки сесії, через що в програму вносимо більшу суму. Потім про внесення змін до рішення сільської ради про бюджет. І е, е, у нас про прийняття в комунальну власність Великохутірської сільської ради майна енергетичного обладнання та передачу в оперативне управління виконавчого комітету Великохутірської сільської ради. Це були передані нам генератори. Зараз я точно скажу. Так. Портативна зарядна станція EcoFlow Delta два Max. Одна штука загальною вартістю шістдесят дві тисячі сімсот двадцять три гривні. Це нам передано було Золотоніською районною радою і використовувати для безперебійного постачання електричної енергії службі у справах дітей. Це також, воно вже здійснилося, ця передача, але просто затверджена сесія. І основне питання, яке ми маємо розглянути, це внесення змін до бюджету. Внесення змін покликані розподілом вільного залишку сімдесят дві тисячі чотириста тридцять сім гривень тридцять дев'ять копійок, перевиконання доходної частини мільйон п'ятсот дві тисячі чотириста тридцять одну гривню та врахування субвенцій з обласного бюджету два мільйони сто двадцять чотири тисячі вісімсот п'ятнадцять гривень.
Е, Практично всі ці зміни пов'язані із придбанням шкільного автобусу. Всі ви знаєте, що у нас проведено було реорганізація Рацюківщинської школи. На наступний рік у нас по плану реорганізація Безбородьківської школи. Якщо не зміниться законодавство, хоча вже е, пройшли е, звернення і розглядається відтермінування е, виділення субвенцій на школи менше шістдесяти осіб, так як е, було прийнято, що менше сорока п'яти на двадцять п'ятий рік, менше шістдесяти на двадцять шостий рік, але е, пішли питання щодо відтермінування цього на двадцять шостий рік, ну ще законодавство не прийнято, тому нам треба вирішувати питання. Якби, наприклад, у нас був уже зараз автобус і ми пустили рейс, то ваші діти пішли б, скоріше всього, в хутірську школу, бо тоді з батьками, коли говорили, то діти в більшості хотіли б йти в хуторську школу. Але ж автобуса не було, забезпечити підвіз ми не могли. Якщо нам вдасться придбати шкільний автобус нової моделі, то він буде базуватися у Безбородьках і ходити рейсом із Безбородьків сюди до хутірської школи. Через те, що якщо, е, ну, діток треба буде забезпечувати підвіз, і, можливо, тоді і хтось із ваших дітей перейде сюди, і через те, що в Кавраях там, наскільки я знаю, там також буде йти реорганізація школи. Е, тому нам з обласного бюджету дають два мільйони сто двадцять чотири тисячі на придбання цього шкільного автобуса. Е, подібного, ну, умов подібних за останні три роки не було. Тобто область дає шістдесят відсотків, а ми сорок відсотків. Зазвичай п'ятдесят на п'ятдесят це був саме кращий варіант. А то було навіть сімдесят на тридцять і дев'яносто на десять. Тобто десять відсотків область, а ви дев'яносто відсотків. А це шістдесят область, сорок ми. Через що ми погодилися? Через те, що сімдесят на тридцять ми віками б його не купили. Автобус зараз десь три мільйони вісімсот. Через що ми оце мільйон сімсот з копійками уточняємо на автобус. Півтора мільйона – це за рахунок дохідної частини, і двісті тисяч – це у нас залишилося двісті дев'яносто тисяч газу не використано по рахунках за попередній опалювальний період. Ну, там залишилося більше, порядка шістсот тисяч залишилось, але поки що нам газу не треба, будемо вирішувати це питання вже виділення додаткових коштів на газ десь вже в серпні місяці, а поки що ми перекидаємо ці кошти на придбання автобуса.
Оце двісті вісімдесят тисяч вісімдесят п'ять гривень. Оце е, цей. По доходах ми збільшуємо податок на доходи фізичних осіб триста десять тисяч, е, пальне вироблене в Україні десять тисяч, акциз на пальне завезене на територію України п'ятдесят п'ять тисяч, акцизний податок з реалізації алкогольних товарів десять тисяч, земельний податок з юридичних осіб двадцять тисяч, орендна плата з юридичних осіб двісті сімдесят тисяч, єдиний податок з, з, із С Г сімсот сімдесят п'ять тисяч. Я просто кажу, що це у березні місяці за сприяння податкової і за роботи нашого фінансового відділу. Вони систематично писали листи, викликали на комісію. Росток сплатив заборгованість по єдиному податку вісімсот шістдесят тисяч. Тобто це непланована сума надходжень, і ми маємо право його уточнити. Адміністративні штрафи шістсот гривень і адміністративний збір за державну реєстрацію речових прав п'ятдесят тисяч. Також по спеціальному фонду грошові стягнення за шкоду заподіяне порушення законодавства про охорону навколишнього природного середовища тисяча вісімсот тридцять одна гривня. Це, як завжди, в нас поштрафували за рибу, раків і так далі. І людям розстрочкою на великий період, поза як вони пенсіонери. Збільшуються видатки на продукти харчування, це за рахунок вільних залишків сімдесят дві тисячі чотириста тридцять сім гривень тридцять дев'ять копійок. Ну, це уточняла вже до копійок, тобто, щоб вільні вже повністю не чіплялися і копійки. Це оздоровлення дітей в літній період. Буде проходити оздоровча кампанія два тижні. На час оздоровчої кампанії, відповідно чинного законодавства, витрати на харчування збільшуються на тридцять відсотків, тобто ми будемо ті, що витрати, що в нас по рішенню на дітодень трошки більше будемо, щоб надати можливість більше овочів, фруктів і чогось корисного. Так, ну і шкільний автобус за рахунок наших коштів мільйон п'ятсот, за рахунок обласної субвенції два мільйони сто двадцять чотири тисячі, за рахунок перерозподілу двісті двадцять чотири тисячі п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Це із природного газу, як я казала. Також збільшуються видатки на сорок тисяч предмети, матеріали, обладнання, інвентар, забезпечення матеріально-технічного супроводу заходів з оздоровлення дітей. сорок тисяч. Чому? Під час проведення літнього оздоровлення буде проводитися два заходи: барви веселки у Великому Хуторі, де будуть майстер-класи і таке більше художнього і Культурного спрямування заходи будуть тут, у хуторі, і у Безбородьківській школі буде проходити, я, правда, не знаю, як воно зараз називається, раніше це називалося джура, чи воно зараз так називається, чи ні, але е, більше фізкультурного і такого військового спрямування заходи там будуть наші школи у Безбородьках. Тобто, тобто діткам треба буде е, ті самі м'ячі, скакалки, там це, і деякі призи купити, то
Що там будете проводити у Безбородьку? Журу. Школа ж. Та він в садіку тільки народного року.
це
І наших, і наших ми до вас, до наших приїдемо першого день захиста.
е, заходи з запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій наслідків стихійного лиха п'ятнадцять п'ятсот, придбання на громаду приладу радіаційної розвідки. Це дозиметр. Ну, ми вже тягнули його дуже, у нас вже прямий припис є від цих служб цивільного захисту, що він у нас повинен бути, і ми повинні щотижня, щодня знімати показники і щотижня звітуватися на Золотонішу, на Золотоношу, на відділ цивільного захисту, де розказувати, який у нас радіаційний фон був протягом цього тижня.
А перше це ж не неділя. Ну, чи п'ятницю, чи понеділок.
Це буде займатися Олег Володимирович, йому якраз ще дозиметричного контролю до повного щастя не вистачає, бо він як ото на трьох стульцях сидить, ну а це ще й четвертий буде, щоб вже повністю ліг. І заходи та роботи з територіальної оборони десять тисяч, це те, що я казала, придбання бодікамери для передачі другому відділу Золотоніської Р Т Ц К.
Як завжди, добре, що нам є на чому сидіти.
І оце всі зміни, які пропонується провести до бюджету. Які у вас будуть пропозиції і чи погоджуєте винесення на сесію даних змін?
Погоджуємо, давайте ми підпишемо, Тамара Миколаївна, та й акт починаємо сесію.
Тоді так, я вам віддаю на підписання і готую Жені.
Добрий день.
Мені Тоня Миколаївна закрив.